Вітаю в ефірі «Розтин влади». Нещодавно у мережі з'явилася інформація, що комунальне підприємство «Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради» планує витратити понад двадцять сім з половиною мільйонів гривень на послуги з патрулювання модульних захисних залізобетонних споруд та конструкцій, які обліковуються на балансі підприємства. Строк поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У пропозиціях та переможцях вказано лише одну організацію – товариство з обмеженою відповідальністю «Служба охорони Джеб». У соціальних мережах почали активно поширювати дописи з цього приводу. Ось один з таких. Більше двадцяти шести мільйонів витратять на охорону модульних укриттів у Дніпрі. Минулоріч сума була майже ідентична. У місті п'ятдесят шість модульних укриттів, тобто на охорону одного виходить більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Договір вже підписано. Один єдиний учасник погодився виконувати роботи за двадцять шість мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч. У договорі зазначено, що патрулювання відбуватиметься цілодобово. Питання до дніпрян. Чи бачили ви за весь час охорону хоча б біля одного модульного укриття? Також автори допису нагадали, як насправді виглядають укриття за ці гроші. На початку цього року знімальна група телеканалу Д один побувала в одному з укриттів в центрі нашого міста. Що кажуть дніпряни про їх стан, дивимося далі.
Дом для бомжей. Ну, это же не ужас, это ужас просто. Туда подойти ближе, чем на пять метров, невозможно, потому что вонь идет оттуда. Я сам с индустриального района, там ужас вообще. В центре еще как-то не шло, хоть как-то. Ну, я уже відчуваю <laughs> дуже недобрий запах. Ну, вот это надо, чтобы комиссия спускалась вон из большого дома, заходила сюда. Их желательно здесь закрыть на пару часов, чтобы они до конца, так сказать, прочувствовали. Может быть, потом изменится.
Згідно сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру для захисту від рейдерських захоплень і контролю контрагентів Open Data Bot, директором та керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Служба охорони Джеб» є Олексій Козін. Власники Олександр Рудченко, який є і засновником, та Тетяна Рудченко, яка також є засновницею та кінцевим бенефіціаром. Фінансові показники товариства з обмеженою відповідальністю у дві тисячі двадцять третьому році значно зросли у порівнянні з двадцять другим роком. Дохід з понад дев'яти мільйонів у двадцять другому році став понад сімдесят два мільйони у двадцять третьому.
Чистий прибуток з майже двох мільйонів до понад одинадцяти з половиною мільйонів. Аналогічно зросли активи та зобов'язання. Кількість працівників також збільшилася. З дев'ятнадцяти у двадцять другому до сімдесяти у двадцять третьому році. В розділі «Участь у тендерах» продажі товариства з обмеженою відповідальністю склали понад дев'яносто один з половиною мільйонів у поточному році. Майже двісті сорок вісім мільйонів у минулому та близько дев'ятнадцяти з половиною мільйонів у двадцять третьому. Також цікаво, що з топ десяти замовників у рейтингу вісім представників Дніпровської міської ради. Очолює топ-замовників Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради із сумою у понад сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Також щодо переможця вже вище зазначеного тендера товариства з обмеженою відповідальністю «Служба охорони Джеб» пропонувалося відмінити ряд тендерів, які вже запущені в роботу. Про це зазначала волонтерка та дружина військовослужбовця Анна Матвієнко на громадських слуханнях щодо бюджету Дніпра на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Оголошення комунальним підприємством «Централізована закупівельна організація Дніпровської міської ради» на суму триста дев'ятнадцять мільйонів щодо послуг з охорони приміщень. Вимагаємо розірвати договір із переможцем тендеру ТОВ «Служба охорони ДЖЕБ, ДЖЕБ» на суму двісті сімдесят один мільйон гривень двісті сімнадцять тисяч гривень. Перенаправити кошти на виконання програми сприяння територіальної оборони міста Дніпра на двадцять другий — двадцять шостий роки. Обґрунтування. Рішення Дніпровського окружного адміністративного суду номер одинадцять сорок п'ять сто п'ятдесят дев'ять сімнадцять від двадцять п'ятого вересня двадцять третього року в справі номер сто шістдесят сто тридцять шість десять двадцять три вказано про порушення під час проведення тендерів та укладення договорів. Зокрема, судом було встановлено, що ТОВ «Служба охорони ДЖЕБ» на виконання вимоги тендерної документації не надала лист згоди на обробку персональних даних, що є порушенням абзацу шість підпункту два пункту сорок один постанови ка ем у номер одинадцять сімдесят вісім. Отже, за висновком Південного офісу Держаудитслужби підтверджено, що тендерна пропозиція переможця не відповідає тендерної документації і не була відхилена замовником. Замовник не виконав свій обов'язок відхилити пропозицію, що суперечить абзацу один статті три статті двадцять другої Закону України про публічні закупівлі. Отже, в умовах воєнного стану потребує максимального перенаправлення бюджетних коштів на підтримку обороноздатності міста, а не на витрати, які є непершочерговими. Наступне – скасувати тендер, оголошений комунальним підприємством «Централізована закупівельна організація Дніпровської міської ради» на суму сорок три мільйони двісті тисяч гривень щодо послуг з охорони сигналізації.
Розірвати договір з переможцем ТОВ «Служба охорони ДЖЕП» на суму двадцять шість мільйонів нуль вісімдесят сім тисяч сімдесят шість гривень і перенаправити кошти на виконання програми сприяння обороноздатності міста. Далі скасувати тендер, оголошений підприємством «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради щодо послуг з патрулювання територій поблизу, поблизу об'єктів інфраструктури міста Дніпра. Розірвати договір з переможцем тендеру ТОВ «Служба охорони ДЖЕП» і перенаправити кошти у розмірі тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят три тисяч на виконання програми сприяння територіальної оборони міста Дніпра на двадцять другий — двадцять шостий роки, яка є критично важливою для забезпечення обґрунтування міста.
До речі, щодо громадських слухань, нагадаємо, що в одній з минулих програм ми вже розповідали, що люди під час слухань наголошували на проведенні голосувань і щоб їх заносили до протоколу. Люди, незважаючи на заперечення директора департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Артема Нідєлько і представника юридичного відділу Дніпровської міської ради, розпочали голосувати. Але у соціальних мережах з'явився наступний допис від людини, яка була присутня на громадських слуханнях щодо бюджету Дніпра на двадцять п'ятий рік. Посадовці міськради Дніпра знову наплювали на містян. В протоколі громадських слухань щодо обговорення бюджету Дніпровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік відсутні результати голосування. Очевидно, саме тому секретар громадських слухань Віра Матвієвська відмовилась підписувати протокол. Під час слухань про необхідність голосування заявляла саме територіальна громада. Натомість представники міської ради з самого початку не хотіли ніякого голосування. Врешті-решт посадовці зробили саме так, як захотіли. Також комунальне підприємство «Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради» виділили ще понад шість мільйонів гривень на підземні контейнери для збору твердих побутових відходів. Єдиним учасником і, відповідно, переможцем стало ТОВ компанія «Кондорт». Люди почали ділитися відео у соціальних мережах. А у телеграм-каналі почали з'являтися відповідні дописи. У Дніпрі під час війни закупили двадцять підземних сміттєвих баків за понад шість мільйонів гривень. Кожен такий підземний контейнер містянам коштував приблизно сім тисяч триста доларів. Як зазначили у міськраді Дніпра, баки мають вирішити проблему зі стихійним сміттям. За умовами договору послуги мали виконати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Свою задачу вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили.
А спеціальні служби сміття не вивозять. Коли це мають вивезти, наразі невідомо.
Повертаючись до ресурсу Open Data Bot, директором, засновником, власником та кінцевим бенефіціаром товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Кондорт» є Микола Ісаєв. У графі «Фінансові показники» також можна спостерігати значну різницю. У дві тисячі двадцять другому дохід склав понад двадцять три мільйони гривень, а у дві тисячі двадцять третьому році – понад сто п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів. Але при цьому чистий прибуток зменшився. В двадцять другому – сімнадцять і сім мільйонів гривень, у двадцять третьому – шістнадцять з половиною мільйонів. Проте активи та зобов'язання зросли. При цьому у дві тисячі двадцять третьому році у графі «Кількість працівників» зазначено лише дві людини. В наступному розділі участь у тендерах продажі у минулому році склали понад шістнадцять мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять третьому – три мільйони. Серед замовників – комунальні підприємства та департаменти Дніпровської міської ради. Очолює топ замовників комунальне підприємство «Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради» із сумою у понад тринадцять мільйонів гривень. Крім вище зазначеного, виокремимо ще декілька тендерів. Послуги із благоустрою населених пунктів, а саме ліквідація стихійних сміттєзвалищ на суму у одинадцять мільйонів гривень. Замовник – Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі вказано, що це утилізація, видалення сміття та поводження зі сміттям лише за однією адресою у місті. Далі послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів та ліквідації стихійних сміттєзвалищ на суму у понад сто тринадцять мільйонів гривень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. В описі окремої частини або частин предмета закупівлі вказано, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Переможець ТОВ «Екологія Д». Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів та ліквідації стихійних сміттєзвалищ на суму у понад триста сорок три мільйони гривень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Клінінг Дніпро» з пропозицією у майже триста сорок мільйонів.
В описі окремої частини або частин предмета закупівлі вказано, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Проблема сміття в Дніпрі не нова, вона тягнеться вже багато років. Пригадаємо декілька наших матеріалів. Наприклад, у минулому році ми розповідали вам про проблеми зі сміттям в Амур-Нижньодніпровському районі міста.
Мы платим все время, но вывозятся не постоянно, часто задерживаются, полные баки, и все висит, и все не за это.
І нікому до цього.
Нет, никому не до этого нет. Не знаю. И палить нельзя, и люди вот бросают вот здесь вот сюда. Я не знаю. Это ужасно, конечно. Ну, куда ж, бросать же ж некуда. Ну, и говорят, в баки траву и ветки нельзя бросать. И палить нам тоже нельзя. Вечером идешь, это вообще ужас, а днем жарко, воняет. Нет, никому не до этого нет дела, и куда обращаться, мы не знаем даже.
Мешканці вулиці Клюєва скаржилися на купи сміття влітку минулого року.
Без баков, да, рік. С прошлого лета убрали. Были баки, приезжали машины, потом пытались выставить зеленые на колесиках баки, поставили уже железные вот эти здоровые. А потом мы стали, убрали контейнеры, думают, не будут люди нести, все равно несут.
А це вже центр міста, ще одне стихійне сміттєзвалище.
Міськрада присилає листи нам на О С Б Б, що ми повинні отут наводити лад. А коли їм сказали про щурів, вони сказали, що це в приватному порядку, шукайте когось, хто вам виведе щурів. Але будинок не житловий, зруйнований майже. І тут ось щури ходять.
Кожен день бігають криси таких розмірів. Ми працюємо в контрабасі. Коли виходимо з роботи, теж криси прям лізуть на ноги. Тобто треба з цим щось робити, вирішувати.
В поточному році мешканці Дніпра вже фіксували випадки величезних куп сміття на вулицях міста. Наступне відео ми отримали від наших телеглядачів, які живуть на житловому масиві «Перемога». А це вже фото, які публікували у соціальних мережах. Мешканці вулиці Шнеєрсона та проспекту Олександра Поля спостерігають таку картину за вікном. Висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на Д один. Слава Україні!